Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики і пропоную вам почати з лічби. Рахуємо кількісною лічбою в межах семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз в зворотньому напрямку сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Рахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Та в зворотньому напрямку. Сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці! Наступне завдання. Назви пропущені цифри. І так, перший рядочок. Один. Якої цифри не вистачає? Так, цифри два. Три. Якої цифри? Чотири. П'ять, шість. Якої цифри? Так, сім. Другий рядочок. Якої цифри не вистачає? Цифри один. Два, три, чотири і цифра п'ять. Шість, сім. Третій рядочок. Один, два. Якої цифри не вистачає? Три. Чотири, п'ять. Якої цифри не вистачає? Шість, сім. Молодці. Наступне завдання. Давайте порахуємо, скільки повітряних куль. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість повітряних куль. А скільки мотузок для повітряних куль? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім мотузок для повітряних куль. Чого більше? Мотузок. Чого менше? Повітряних куль. На скільки? На одну повітряну кульку. Що треба зробити, щоб їх було порівну? Так, додати ще одну повітряну кульку. Скільки стало повітряних кульок? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, сім повітряних кульок. А скільки у нас було, було мотузок? Теж сім. Тобто їх стало однаково. Всім повітряним кулькам вистачає мотузок? Так, усім. А у всіх повітряних кульок мотузки однакової довжини? Ні. У якої повітряної кульки сама найдовша мотузка?
У червоної. У якої повітряної кульки сама найкоротша мотузка? У блакитної. У яких повітряних куляк мотузки однакової довжини? У оранжевої та зеленої. Якого кольору кулька, яка стоїть між оранжевою та зеленою кулькою? Жовта. Яка за порядком блакитна повітряна куля? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком синя куля? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так. Всі кулі однакові? Ні. Є кулі круглої форми та овальної форми. Давайте назвемо кулі круглої форми. Третя, п'ята, шоста або жовта, блакитна, синя. Назови повітряні кулі овальної форми. Перша, друга, четверта, сьома або червона, оранжева, зелена, фіолетова. Яких повітряних куль більше? Так, овальних. А яких менше? Круглих. На скільки? На одну. Давайте порахуємо, скільки повітряних куль овальних. Один, два, три, чотири. А круглих один, два, три. Молодці. Зараз візьміть, будь ласка, олівець до рук і давайте з вами намалюємо овал і круг. Овал і круг. Молодці! А тепер за допомогою цих фігур намалюємо зайчика. Великий овал – це у нас буде тулуб нашого зайчика. Маленький овал – це буде голова. Ще й з овала ми зробимо вушки, зробимо лапки маленькі овали. А з круга зробимо око, ніс та хвіст. Молодці! Ви добре попрацювали. До зустрічі!